Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Мої вітання всім шанувальникам українського футболу. Професіональна футбольна ліга запрошує вас на Ужгородський стадіон «Авангард» на перегляд прямої трансляції поєдинку 16-го туру VBET першої ліги між харківським «Металістом» та запорізьким «Металургом». Погода на Закарпатті вже ще не зимова, снігу у нас ще нема. В принципі, я б не сказав, що дуже прям морозно і холодно, але вже натякає на те, що от-от зимові температури дістануться і сюди, присутні у складі своєї команди. Василь Луців намагався тут Ісаєнко! 100% момент у Євгенії Ісаєнко. Перший насправді дуже гострий момент у сьогоднішньому матчі. Один перед воротами опинився лівий вінгер «Металіста» і розстрілював буквально Байдо. В дотик, бачите, прямо у голкіпера цей удар прийшовся. На Цвіренка. Цвіренко зробив простріл, м'яч отак у підсумку дійшов до Василя Луцєва. Виходить передача на брата від Василя. Петро спробу удару здійснив. Фактурних гравців «Металіста». Ось така передача. Ісаєнко! Повз ворота. Ще один момент від Євгенії Ісаєнка. Цього разу вже на техніку вицілював у дальній кут 27 номер «Металіста». Дуже симпатично виглядало те, як Євгеній Ісаєнко п'ятою спочатку м'яко скинув на партнера і іде подача, удар повз ворота. Владислав Клименко знову у нас у фокусі телекамер. Цього разу Петро Луцев грає верх. Приходько набирає швидкість Даніїл. Прострілює Приходько, Василь Луців. Кайдало, Ісаєнко, перепрошую, 1-0. Євгеній Ісаєнко відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі.
Для Євгенія Саєнка це другий гол у поточному сезоні. І загалом третя гольова дія. У нього є ще один асист. Здорово розіграли атаку по правому флангу Петро Луців і Даніл Приходько. Приходько на швидкості відірвався, зробив цей потрібний простріл прямо на Кайдалова. М'яка передача від Кайдалова. Якраз на Приходька. Даніел виграв ігрову боротьбу, виграв позицію. І завдав удару головою вище воріт. М'яке закидання в штрафний майданчик. Приходько намагається допомогти у захисті своїй команді. Удар! М'яч в руках у голкіпера. Із Запоріжжя також немало переселенців. Саме вони зараз підтримують свою команду. Приходько в штрафному майданчику. Приходько! Не влучає ворота Даніїл. Ну, як же здорово виглядає 17-й номер «Металіста», коли на швидкості вриваються вільні зони з урахуванням своєї фактури. Ну, такий міцний, я б сказав, футболіст доволі. Наліво на Кайдалова. Перед ним є один футболіст і вільна зона. Я думаю, буде пробувати обігрувати. Кайдалов обігрує, вривається в штрафний майданчик. Поперечка. Ще один супермомент для харків'ян. Кайдалов все зробив на відміну у цьому епізоді. І пробивав, тут, розумієте, так, лічені сантиметри вирішували підсумок цього епізоду. І Родовський, Приходько проти нього. І все. Крістіна Козорог дає фінальний свисток. Харківський «Металіст» здобуває перемогу матч 16-го туру VBET першої ліги проти запорізького «Металурга».
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.